Повні квадратні рівняння. Нарешті розв'яжемо і навчимося розв'язувати повні квадратні рівняння. Нагадаю, загальний вигляд квадратного рівняння у нас ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Це рівняння, якщо у нас тут маються всі оці ключові доданки, ніхто із них не дорівнює нулю, тоді це повне квадратне рівняння, і ми маємо його розв'язувати за дискримінантом. Дискримінант дорівнює, запишіть собі формули, b квадрат мінус 4ac. Коли ви обрахували цей дискримінант, тепер нам потрібно обрахувати корені. Х1 дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. І другий корінь у вас знаходиться за точно такою ж самою формулою, але тільки відрізнятиметься одним знаком. Зверніть увагу, якщо тут плюс, то тут мінус. Все. Ось такі прості формули. Я продублювала ці формули сюди на шматочок дошки для того, щоб ми могли розв'язувати рівняння. Тож, давайте спершу розв'яжемо перший випадок. Це рівняння 5х в квадраті мінус 6х плюс 1 дорівнює 0. Повне квадратне рівняння, у нього у нас є а, b і c. Я дуже рекомендую їх виписувати. Тож, випишіть собі оці окремі коефіцієнти. А дорівнює те число, яке стоїть біля х квадрата. 5. Б дорівнює те число, яке стоїть біля х. Причому, зверніть увагу, із своїм знаком мінус 6, ми мінус 6 і виписали. С – це вільний коефіцієнт, який не має біля себе х, це одиничка. Тепер, коли ви це все виписали, вам далі залишається просто підставити у формули. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. Підставляємо b у нас мінус 6. Мінус 4, як було, помножити а скільки? 5, с 1. Все, рахуємо. Зверніть увагу, тут немає ніяких іксів, тільки числа. Ми виписали коефіцієнти і все, далі рахуємо тільки ці числа. Мінус 6 в квадраті – 36, мінус 4 на 5 – 20, і на 1 теж 20. 36 мінус 20 маємо 16.
Далі приступаємо до х1 і 2. Х перший у нас мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Ви або можете окремо знаходити корінь з дискримінанта, або підставляти відразу сюди. Мінус b, якщо у вас уже було мінус 6, то мінус b буде з протилежним знаком, тобто просто 6. Корінь з дискримінанта, дискримінант у нас 16, тому поставимо тут корінь з 16. 2 помножити на а, а у нас 5, отже поставимо сюди 5. 6 плюс корінь з 16 – це 4, 2 на 5 – 10. Маємо 6 плюс 4 – 10 десятих або просто 1. Перший корінь ми вже знайшли, півсправи зроблено, залишається знайти х другий. Причому х другий рахувати так само. Єдине, що у нас тут був плюс, стане мінус. Мінус b 6 просто, мінус корінь з дискримінанта, корінь із 16 помножити 2 на 5. 6 мінус корінь з 16 – 4 поділити на 10. Зверніть увагу, ви відразу можете писати цей вираз, просто змінювати отут знак. 6 мінус 4 – це у нас 2, 2 десятих, або ж можна скоротити і отримати 1 п'яту. Ось так за формулами дискримінанта знаходяться наші розв'язки. І відповідь ви напишете 1 і 1 п'ята. Але тут є певні нюанси. Повернемося до нашої формули. Ви вже побачили, що нам доведеться шукати корінь із дискримінанта. І тут з цим пов'язана кількість коренів нашого рівняння. Якщо ви отримуєте дискримінант, який більше нуля, ви обов'язково отримаєте два різних кореня. Якщо ж ви отримаєте дискримінант, що дорівнює нулю, ви розумієте, що давайте от підставимо в ці формули корінь з нуля 0, тобто плюс 0 або мінус 0, нічого не змінює, а все інше в цих формулах однакове. Тому ви отримаєте або два однакових, або, можна сказати, один корінь. А що ж буде, якщо ви отримаєте дискримінант як від'ємне число? Таке також може бути дискримінант менше нуля, і тоді, підкреслюю, на полі дійсних чисел не буде розв'язків взагалі. 0 коренів, або, можна сказати, розв'язків немає. Це на полі дійсних чисел, на тому, на якому ми з вами працюємо. Тож, давайте ще розглянемо декілька прикладів.
Скажімо таке, х квадрат плюс х плюс 9 дорівнює 0. Відразу виписуйте а, b і c. А число, яке біля х квадрата 1. Якщо тут нічого немає, то тут стоїть одиничка. Якщо тут нічого немає, то також стоїть одиничка. Тож а1, b1, це число, яке вільне 9. Виписали собі коефіцієнти, можемо розв'язувати через дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. B в квадраті 1 в квадраті мінус 4 помножити на а на 1 помножити на c на 9. 1 в квадраті 1 мінус 4 на 1 – 4 і на 9 – 36. Маємо мінус 35. І все, на цьому етапі ви можете зрадіти, якщо це у вас самостійна робота, адже далі рахувати не треба. Дискримінант отримали від'ємний, а отже розв'язків наше рівняння на полі дійсних чисел не матиме. Я постійно додаю на полі дійсних чисел. Чому? Ви зараз працюєте от саме з дійсними числами. Колись, коли ви будете вивчати курс вищої математики, познайомитеся з числами комплексними, і там уже зовсім все інакше. Там будуть і розв'язки, там буде зовсім інша ситуація. Але це буде тоді, коли ви будете вивчати вищу математику в університетах або коледжах, туди, куди вступите далі. А ми продовжуємо рівняння таке. 25х квадрат мінус 10х плюс 1, що дорівнює 0. Відразу, я думаю, у вас вже є така звичка виписати коефіцієнти. А біля х квадрата, Б біля х, своїм знаком беріть обов'язково, якщо там мінус, то ви виписуєте з мінусом, і це одиничка. Формула b квадрат мінус 4ac. Підставляєте b в квадраті – це мінус 10 в квадраті, мінус 4 помножити на а на 25, і на c це у нас одиничка. Мінус в квадраті плюс 10 в квадраті 100.
Мінус 4 на 25 – 100, ще на 1 – 100. 100 мінус 100 дорівнює 0. Тобто ми бачимо, що дискримінант дорівнює 0. Скільки коренів в такому випадку отримаємо? Ми можемо відразу, можемо підставляти і в першу, і другу формулу отримати 2, але вони будуть абсолютно однакові. Тому ми будемо рахувати як один корінь. Маєте один корінь і можете вже користуватися формулою. Мінус b, давайте, щоб не заплутуватись, я запишу всю і підставимо сюди. Переконаємося. Мінус b. Якщо b мінус 10, то з мінусом ми візьмемо просто 10. Хоч плюс, хоч мінус, корінь з нуля буде 0. А от 2 помножити на а – це 2 помножити на 25. 10 мінус 0 або плюс 0 нічого не міняє, це 10. 2 на 25 – 50. Чудово, можемо скоротити і отримати 1 п'ята. Хоч плюс 0, хоч мінус 0, нічого не міняє, і у нас буде один цей корінь. Розглянемо іще один останній приклад квадратного рівняння. Х квадрат мінус 2х мінус 4 дорівнює 0. Виписуємо коефіцієнти. А тут, якщо нічого немає, то це одиничка. Б, якщо воно у нас стоїть біля х із своїм знаком, беремо його. С, також зверніть увагу, це мінус 4, тож ми мінус 4 і запишемо. Дискримінант, поки я записую формулу дискримінанта, прошу вас підписатися на канал. B квадрат мінус 4ac дорівнює. Все, у нас є оці ось коефіцієнти, ми можемо їх підставляти. Мінус 2 в квадраті, мінус 4 помножити на 1 і помножити на мінус 4. Мінус 2 в квадраті – 4, мінус на мінус – плюс 4 на 4 – 16. 4 плюс 16 маємо 20. Додатнє число, тобто все нормально, у нас будуть два корені, це додатнє число, розв'язки будуть, але ви вже бачите, що корінь з дискримінанта гарно не добудеться.
Ну, нічого страшного, ми можемо його трошечки добути. От давайте корінь з дискримінанта порахуємо окремо. Корінь з 20. Можна залишити так, але якщо є можливість, то трошки винести якийсь множничок з-під кореня можна. Нещодавно розглядали, як винести множник з-під знака кореня. Розкладіть його так, щоб з однієї частинки можна було добути. 20 – це 4 на 5. Корінь з 4 – це 2. Корінь з 5 – хай собі буде. Тобто замість кореня з дискримінанта ми вже будемо підставляти ось такий вираз. Формули, сподіваюсь, вже вивчили. Мінус b плюс корінь з дискримінанта на 2а. Мінус b у нас і так мінус 2, тому ми беремо просто 2. Плюс корінь з дискримінанта, плюс корінь з 20, але ми вже тут собі трошки порахували і можемо записати 2 коренів з 5. 2 помножити на 1 є. Ви бачите, що тут занадто часто повторюється двійка, тому я пропоную її винести за дужки. І вже в дужках залишиться, було 2, винесли, залишилось 1, було 2 коренів з 5, залишилось просто корінь з 5. 2 на 1 – 2. Навіщо виносили? Щоб скоротити. Маємо 1 плюс корінь з 5. В таких випадках навіть усно можна сказати, який буде другий корінь. Якщо у нас формула навіть відрізняється тільки знаком тут, то, скоріше за все, вона буде відрізнятися відповідь тільки знаком тут. Перевіримо. Мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а дорівнює 2 мінус 2 коренів з 5 поділити на 2 на 1. Виносимо так само двієчку, скорочуємо і маємо 1 мінус корінь з 5. Тобто в такому випадку, якщо ви один порахували, інший можете записати автоматично. 1 плюс корінь з 5, 1 мінус корінь з 5. Це нормальна відповідь, це ірраціональні числа, ми до них звикаємо, ми до них толерантні і як звикли до дробів, так звикнемо і до цього. Це нормальна відповідь, тому якщо у вас виникає ситуація, що корінь з дискримінанта гарно не добувається, нічого страшного, у нас будуть просто от такі відповіді. Тож, сподіваюся, ця тема вам була зрозуміла. Пропоную поставити на паузу і спробувати самостійно розв'язати таке рівняння. 2х в квадраті мінус 3х мінус 5 дорівнює 0.
Перевіряємо. Коефіцієнт а дорівнює 2, b дорівнює мінус 3, c дорівнює мінус 5. Дискримінант b квадрат мінус 4ac. Мінус 3 в квадраті, мінус 4 на а на 2, на c на мінус 5. Просто підставляєте оці числа в оцю формулу. Мінус 3 в квадраті 9, мінус на мінус плюс, 4 на 5 – 20, і ще на 2 – 40. Маємо 49. О, вже відразу бачите, що гарно добудеться корінь. Х перший дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта на 2а. Мінус b і так мінус 3, тому ми візьмемо 3. Плюс корінь із дискримінанта, тобто корінь із 49 поділити на 2, а у нас 2. Корінь із 49 – це 7, 2 на 2 – це 4. 3 плюс 7 – 10 четвертих, або можна сказати, що це 2,5. Ну і другий корінь. Мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. 3 мінус корінь з 49, 2 на 2. Мінус корінь з 49 мінус 7 на 4. Мінус 4 поділити на 4 дорівнює мінус 1. Ось вам два розв'язки 2,5 і мінус 1. Сподіваюся, ви справилися з цим і вже отримали правильні відповіді.